Субота, 6 липня, видалась для Сумської клінічної лікарні Святого Пантелеймона масштабним операційним днем артроскопічного профілю. За участі київських колег сумські лікарі успішно прооперували 8 пацієнтів із травмами та патологіями коліна.
В лікарні Святого Пантелеймона продовжуємо впроваджувати новітні операції. На сьогоднішній день ми розмовляємо про малоінвазивні сучасні операції. В ортопедії це операції за допомогою артроскопічної стійки. На сьогоднішній день було проведено 8 операцій спільно з колегами з Києва. До речі, наші фахівці там навчались. І зараз вже це дуже приємно, коли є така практика, коли колеги з інших міст, ну, з столиці нам передають якісь практичні навики. На сьогоднішній день спільно з ними було прооперовано 8 пацієнтів. Це були операції як діагностичні, так безпосередньо вже і операції на самих суглобах.
Сумські лікарі-ортопеди загальнохірургічного відділення лікарні Святого Пантелеймона пройшли спеціальний курс навчання, під час якого освоїли нові методики хірургічних втручань та продовжують обмін досвідом з колегами з Київського інституту травматології та ортопедії.
Давно ми вже більше 4 років вже ми займаємося ендопротезуванням великих суглобів і, дякуючи нашій адміністрації, ми закупили артроскопічну стійку і вносимо ще одну, так сказати, методику лікування, як артроскопія колінного суглобу, майбутньому і плечового, і голеностопного суглобу. Це при травмах. При травмах на молодому віці, коли розривані меніски, пошкоджені передні хрестоподібні зв'язки, ми робимо пластику, либо часткову резекцію меніска. І, так сказати, ну, артроскопічно ми камерою заходимо в суглоб, бачимо суглоб із середини, показуємо картинку пацієнту, кажемо, що так і так, бережіть своє коліно, тому що скоро ви прийдете на заміну суглобу. Це, можна сказати, перший етап лікування і допомоги для того, щоб не пришвидшити ендопротезування. Тобто так. Працюємо ми вже з артроскопічною стійкою, почали працювати з грудня 2023 року. Нам дуже допомагають колеги з міста Києва, Інститут травматології та ортопедії. Вони відгукнулися, ми вже їздили, навчалися у них, вони до нас приїжджають і, ну, поки що нам допомагають для того, щоб ми набили, так сказати, руку, для того, щоб оперувати.
Хочу відмітити, що мені дуже приємно сюди приїжджати. Я вже не перший раз до колег, у нас чудові стосунки, чудові талановиті лікарі. Дуже класно, що з'явилося обладнання сучасне, дуже гарна артроскопічна стійка. Хочу відмітити жагу в очах, в руках Моїх колег, які хочуть навчатися. У нас дуже, крім роботи в операційній, у нас дуже тривалі дискусії, колеги цікавляться, задають дуже правильні, дуже цікаві питання, зовсім нетривіальні. От хлопці горять тим, що вони роблять. Обладнання також нам дозволяє робити дуже широкий спектр операцій.
Впровадження новітніх технологій стало можливим завдяки тому, що адміністрація лікарні Святого Пантелеймона на чолі із заслуженим лікарем України Володимиром Поцелуєвим вчасно подбала про придбання сучасного високоточного обладнання артроскопічної стійки. Це комплекти обладнання для проведення артроскопічних операцій та діагностичних процедур.
Такі оперативні втручання, які ми робимо зараз, вони дуже швидко повертають пацієнтів до праці. Ця травма є дуже поширена під час військових дій, тобто ці всі падіння, прыжки, окопи і так далі, коли людина не встигла зоперуватися, отримують травми колінного суглобу найчастіше. Життя продовжується, ми працюємо, будемо розвиватися, протезуємо. Дякуючи всім, головному лікарю, ЗСУ, слава Україні!
Артроскопічні операції сьогодні стають все більш поширеними, оскільки пацієнт отримує мінімальні пошкодження м'яких тканин, що істотно полегшує та прискорює відновлення, а також знижує ризик розвитку післяопераційних ускладнень.
Дана методика є, скажімо, сучасною. Вона запроваджена так, щоб у великих обсягах, там, ну, більшість лікарень у великих обсягах не так давно, близько 10 років, пішла епоха цієї артроскопічної, скажімо, артроскопічного оперативного лікування. Це є не тільки колінні суглоби там, або плечові, також артроскопія запроваджена на черевній порожнині, на носовій, в лор, скажімо, практиці. Чим її перевага? Більш швидко можна реабілітувати хворого. Це є малоінвазивні методики лікування, коли не робиться великих розрізів, тобто доступ там два розрізи по 1 сантиметру максимум, спеціальний інструмент. Якщо у людини лікаря є дві нормальні руки, одна ліва, друга права, він заходить, все це маніпуляція робить і, скажімо, більшість пацієнтів на другу-третю добу повертається до повноцінного життя.
Із застосуванням артроскопії вдається досягти повернення повної амплітуди рухів після операції та реабілітації, а також уникнути повторних травм завдяки застосуванню сучасних технологій. Мінімальна інвазивність і короткий післяопераційний період після процедури роблять артроскопічну хірургію оптимальним вибором для повного відновлення після травм і як наслідок повної активності м'язів. Тож опитані нами прооперовані пацієнти задоволені результатом та безмежно вдячні сумським лікарям.
Обратился с проблемой с разорванными менисками, с коленом. Все сделали замечательно, очень быстро, профессионально, очень доволен. Отношения просто великолепные, условия замечательные. Кормят Очень хорошо. Одним словом, все довольны. Абсолютно. Лег на обследование, сдал анализы, провели операцию. Я спал. Здесь как-то атмосфера шикарная, спокойная. Такое отношение, скажем так, очень хорошее персонала и вообще всего.
Коли лікар каже, що ви будете вже вставати потихеньку?
Да. Ой, это будет к обеду.
Ага, тобто сьогодні ви вже зразу після операції будете вже і вставати, пробувати.
Ну, я начну чувствовать ноги, <laughs> по крайней мере.
Угу.
А потом уже будем пытаться вставать.
Слава <laughs> двигається, да, попереду лікарні. Так же ж. Багато хто тут теж ж лічився із наших земляків вже з Бурині теж ж так казали. Да, хвальні відгуки, да, про лікарню, про лікарів дуже хороші відгуки. Дуже чудові. І лікарі, і всі, і медичний тут заклад, і обслуговуючий персонал. Все дуже чудово.
Пантелеймонівці вдячні пацієнтам за довіру та пишаються тим, що можуть гідно конкурувати за кожного хворого з іншими лікарнями. Заслужений лікар України, директор клінічної лікарні Святого Пантелеймона Володимир Поцелуєв запевнив, що їх дружній колектив продовжує активно розвиватися, розширюючи обсяг та підвищуючи рівень наданої медичної допомоги.
Продовжуємо, як кажуть, і навчання, і провадження цих операцій. Ми бачимо, що це дуже перспективний напрямок. Багато пацієнтів, які звертались до нас. І дійсно хотів би подякувати тут і міської владі, і обласній за те, що допомогли нам придбати артроскопічну стійку. І на сьогоднішній день ми бачимо, який попит є на такі малоінвазивні операції. Це не тільки цивільне населення, це, на жаль, і населення, яке в ході бойових дій отримало відповідні травми. І на завтра, на майбутнє ми хочемо далі розширювати цей напрямок. Також продовжуємо співпрацю з нашими колегами як з Києва, так і з Черкас. І продовжуємо далі впроваджувати новітні методики. Хотів би подякувати Збройним силам України за те, що дійсно тут ми маємо таку змогу тримати другий фронт. Дякую ЗСУ, все буде Україна.
Тож, якщо у вас з'явились болі в суглобах, не зволікайте, звертайтесь до лікарні Святого Пантелеймона, і фахові лікарі-ортопеди-травматологи допоможуть позбавитися захворювання та оперативно повернутися до повноцінного активного життя.